Друзі, ви не повірите, але геотермальний тепловий насос не тільки обігріває будинок, не тільки охолоджує і гріє гарячу воду, але ще може нагрівати зовнішній басейн. На діючому об'єкті у нас установлений на шістнадцять кіловат отакий австрійський геліотерм. Є окрема насосна група, яка буде подавати тепло на зовнішній басейн. Воду гарячу ми гріємо через систему Fresh. Управляється вся система у нас розумним будинком, стоять стабілізатори на вході. Є отакий от дейчик з запасом акумуляторів, це резервне живлення. В общем, все по сучасним технологіям. Чисте повітря в будинку забезпечує приточно-витяжна вентиляція з рекуперацією тепла. Да, зі свердловини теж подається чисто, бо проходить от таку от сучасну фільтрацію. Ну а ось і сам красунчик басейн. Вот такий от класний, шикарний, сучасний басейн, переливний. Тут ще будуть повністю така тепличка, типу, щоб можна було використовувати ранньою весною. От по таким ролеткам буде задвигатися. І обігріває наш тепловий насос. В басейні є зона для купання, от така от, з противотеченням, з фонариками. Ну і є зона джакузі окремо. Для резерву стоять сонячні панелі, а інвертор з акумуляторами я вам уже показував топочний. Такою системою можна жити в такому гарному, прекрасному будинку по самій мінімальній ціні. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто. А вам всім тепла або холоду. Привіт з Вінниці. Па-па.